Чому? Україна часто немає слідчих дії. Це, Це не є пояснення. Це, Це не не пояснення. ви свободу запорожаєте, ви, заболіли? ви, заболіли? ви маєте не маєте права проводити складю так, щоб підкреслити. Ви мені поясніть, хто буде оплачувати заробітну плату тим працівникам, які на сьогоднішній момент не можуть кормити сім'ю? Вибирати ж... на себе, то може бути заборонити. Що ми вивозимо контрфакта? Немає контрфакту. Переглядайте, Сліна, це Смар, не терплянні. Яка мета ваша мета заборони? Яка мотивація? Ваша не обґрунтовується. Подивіться, ви посилаєте на двісті статтю, яка каже, що заборона має бути обґрунтована і мотивована. Ви сказали, я забороняю. Будь бути всім людям, чим ви керуєтесь сполукою Та Це в не обґрунтування, це в, гарні слова, в, які не, не розуміє. Ви свідчі, ви не Хто проводить, і ви чи ви? Так, тоді я спілкуюся, то закінчую з вами чи має право заборонити відчинятися за інші дії, які будуть перешкоджати проведенню обшуку, yeah. які він вважає, що вони перешкоджають проведенню обшуку. Не так і не інакше це забудованим і мотивованим. і пишети. Так, так, так. І, і, Пожили. і Пожили. ви саме зацитували КПК. Це право, а не обов'язок заборонити. Не Чому він користується цим правом вже понад місяць і забороняє підприємству фактично працювати тим, що не може вивозити законного загального місяця. Ми там місяць, місяць безперервно. Без... Він мати було ваше рішення. Може кура продукція, яка виготовлена. Ви самі могли це побачити, коли Та ви це бачили, тому що ви були перший день, ви все обдивилися, ви все помацали, сфотографували, зняли, ви все бачили. Давайте так, ухвала що пише? Від шукання вилучення контрфакту продукції. продукція. Шукайте контрафакту продукцію. Якщо її там река, сторонні поки не стоїть. <плес> <в соні. плес> <плес> Ні не зайвити, чій, не не це не є построенний особо. А для чого ви, ви робите протиправну дію, що з нас вже там Скажіть, будь ласка, автомобіль арештований. Ні, по ньому прийнято процесуальне процесуальний рішень. Арештовуйте, як ви будете себе відповідальні робити? Як?

Carez-moi, pez-là, ce ai? Care si? Ce mai? De si străstați?